Вона все встигає, хіба що трошки із запізненням. При наявності двох доньок, чоловіка, подорожей, концертів вона все ще пише книжки. Останнє творіння Ірини Карпи «Піца Гімалаї» вийшла в світ ще 2011-го. У вихідні між третім і четвертим місяцем 2012-го письменниця вирішила розповісти про неї Дніпропетровську. І не тільки про книжку, а й взагалі про життя з усіма труднощами та мікроакціями протесту.
Відсвяткувавши свій день народження 30-й тим, що ми поїхали у Непал і, власне, нелегально перейшли кордон Китаю. Да, я вже про це відкрито кажу, бо знаю, що я вже персона нон-грата, очевидно, в Китаї ніхто мені візу вже туди не дасть ніколи. Ну і тут йдеться про анексування Китаєм Тибету, і ми з моїм другом і з чоловіком, і з гідом, який просив ніде не вказувати його ім'я, бо його звільнять, ми, власне, перейшли нелегально кордон між Непалом і Тибетом і показали красиві голі дупи в сторону китайського уряду, всієї їхньої культурної революції. Ну і це така була мікроакція протесту. Нас не впіймали там прикордонники, ми відсвяткували день народження, випивши закарпатський коньяк і сало, передане моєю мамою.
Докладно про власне і особисте розповіла Ірена у книжці. Якщо ви проберетесь крізь матюки, обіцяє письменниця, то й буде у піці Гімалаї і про віру, і про філософію.
Дуже багато паралелей, власне, в цій ситуації там тиранів і узурпаторів, наприклад, там комуністичних в Китаї чи в М'янмарі, і того, що відбувається в сучасній Україні. Про це також говорять герої, але книжка в жодному разі не зав'язана лише на політиці. Тут ще дуже багато буддийської філософії. Якщо вам таки трапиться ця книжка, і ви продеретеся через страшні матюки, і там аж дві, здається, сцени сексу на цілу книжку. Можете, до речі, не читати сцени сексу, а дивитися картинки. От, тут є.
А ще Карпа призналась, що інколи вона не письменниця, а стенографіст і знає, у чому сенс життя.
Максимально хочу, щоб ви, читаючи цю книжку, були в цих місцях якби віртуально там з героями, і потім це вас сподвигне самих туди поїхати. І ви там якось експресом осягнете сенс життя, бо для мене він найлегше осягається в горах. Тобто, ну, це взагалі контакт з природою. Насправді річ не настільки дорога, ну, сенс життя він не в хорошій машині, в крутому дизайнерському ремонті, в шубі там, чи в якомусь, я не знаю, там в красивій візитній собачці, він насправді в якихось дуже таких простих речах. І, ну, якщо ви дуже хочете кудись поїхати, то навіть відкладаючи зовсім якусь маленьку суму впродовж, там, наприклад, 5 студентських років, можна назбирати собі і поїхати в яку-небудь там Індію чи Непал, в гори. Ну, власне, героїні тут бабло звалилось на голову несподівано, через якісь такі перипетії не зовсім для неї приємні.
В арт-центрі «Чорна ящірка», що запросив Карпу і на концерт, і на презентацію, власне, навряд чи подумали, що Карпа у Дніпрі настільки популярна. Аби побачити обличчя шанувальників, Ірена по-дитячому видерлася на стільчик. А вже ж небезпечно, та Карпі ж треба все й одразу. Зокрема, вперше у Дніпропетровську письменниця розповіла, чому вона не стала юристом і що може в майбутньому трапитись із героями книжки «Добро і зло».
Федора була наймолодшою з 12 сестер, подібних між собою, наче компоненти арифметичної прогресії. Коли вона родилася, найстарша сестра била маму. «Мамо, перестаньте родити, бо я вас уб'ю». Мама послухала і закрила кран дітовиробництва. Таким чином, Федора 12 стала останнім нащадком династії Федор, останньою з роду. І чомусь в результаті київським юристом, що, як мені здавалося, цілком з цього логічно витікає.
На концерті такий же натовп шанувальників. Серед присутніх вокаліст гражданіна Топінамбура Рома. Про свої палкі почуття до Карпи розповідати не береться. Зате його менш популярні колеги залюбки.
Раніше я не була на концертах Ірини Карпи, це вперше, але я давно знаю її музику, слухаю, вона мені дуже, дуже подобається і вирішила приїхати.
Все интересно, все очень живое, пропитанное идеями, энергией. Очень нравится.
Карпі у будь-якому амплуа Дніпропетровську остаточно ставить лайк. Книжки у дніпропетровців тепер із автографами, а на концерті української зірки можна було відчути її подих. Настільки все близько і своє. Культурне меню просить Карпу приїжджати частіше, бо ж стільки усілякого усього в одній людині знайти важко.